Щоб ви зрозуміли, що тут дуже тонка ігра. Якщо зараз Байден каже, що ні, ми не будемо голосувати за тільки допомогу Ізраїлю, обуриться вісім мільйонів євреїв, які завжди голосували за демократів, але якщо не буде допомоги, вони готові будуть голосувати за республіканців.
Так.
Це дуже така потужна політична гра.
Так. От
Я хочу також вам згадати, згадати, що дуже важливі, дуже важливі гроші підуть також на посилення кордону в Америці. І тут можемо сказати, що дійсно над цим також використовують республіканці, там, трамписти, так скажемо, використовують це в користь для себе.
цю тему.
Ми бачимо, що дуже багато людей, які підтримували республіканців, демократів, то вони можуть сьогодні почати голосувати за республіканців. Тобто, по всім, так скажемо, кейсам е, можу сказати, що Трамп робить все, щоб все це було заблоковано до виборів. Потім він, якщо прийде і стане президентом, потім все це кейси він вирішить в користь собі і покаже, який він потужний і серйозний президент.
Угу.